Розглянемо доповідь «Нові можливості створення та редагування моделі в LIRA-CAD двадцять двадцять п'ять». Спочатку розглянемо фізичну модель. І перше, що хочеться почати, це стартова сторінка, бо з неї ми починаємо працювати. Тут формуються і робочі файли, і приклади, і новини, а також імпорт, який одразу ми зараз можемо вибрати файл, відкрити проекти, які вже були створені, а також новинка – це створити за шаблоном. Тобто ми бачимо два шаблона, синім кольором відображається шаблон за замовченням. Давайте зробимо, нажмемо «Створити». Що зараз відбувається? Зараз створилась задача, але вже ми бачимо, що у нас вже є поверхи, тобто шаблон вже наповнений певною інформацією про ці дані поверхи. Далі властивість нашого проєкту також вже налаштована, то ми можемо аналітичну модель, фізичну модель, нормативи, все це налаштувати. Також зробити налаштування для навантажень та матеріалів. Все це зберігається в шаблоні. Це дуже добре і скорочує нам час для роботи. Давайте відкроємо інший шаблон, так, і подивимося ще, що є, які можливості. Окрім поверхів, бачимо, тут вже зовсім інші, в моделі присутні певні об'єкти. Тобто для звичайної роботи я можу використовувати стандартні об'єкти, навантаження чи ще щось, яке я буду потребувати кожен день. Указується шлях, де можна розташувати шаблони, та назва, якщо необхідно зробити так, щоб був шаблон за замовченням. Наступне нововведення – це моделювання вантових конструкцій. Тобто ми вже раніше могли робити певні розрахунки з канатами. Зараз у нас вже з'явився окремий об'єкт, який називається канат. В нього є певні перерізи, які використовуються при побудові. Далі є додаткові, це спосіб апроксимації, кількість ділянок, напруження, яке, величина ділянку, яке ми будемо напружувати. І використовуємо зараз нову можливість – це створити за зразком. Тобто об'єкт, який виділений, я можу зробити, нажати «Зробити за зразком», програма переходить в режим побудови цього об'єкту з цими ж властивостями. Це скорочує час і дуже добре, не треба перебивати, дуже повторюючи властивості, якщо цей об'єкт вже є присутній в моделі. Наступне – це пластина. Пластина – це Такий, скажімо, трохи, можливо, допоміжний об'єкт, який е, виручає інколи, е, коли не можна е, дуже добре зробити якусь річ за допомогою плити або за допомогою стіни, або ще щось. Тобто це може бути наклонний елемент е, складної форми. І причому ця пластина має такі ж властивості ігнорувати або це несний елемент, задати матеріал за залізобетон чи сталевий він, а також дати можливість прикласти вже сразу навантаження на нього. Це і виконувати побудову і приєднуватись до конструктивних об'єктів, які вже можуть між собою з'єднуватись логічно. Наступне це приямок. Приямок, так можна сказати, має два варіанти. Це коли перший розглянемо, це глибина приямка не дуже велика. Так? І в цьому випадку розрахункова модель передбачає, що як із, як із варіантів, які користувач може вибрати, це з'єднання фундаментної плити та плити приямку за допомогою А Ж Т. Але не завжди це підходить. Якщо приямок дуже глибокий, то, звісно, хочеться замоделювати його за допомогою стінки. І це все в приямку можна зробити. А наступне – зв'язати об'єкти за параметри. От дуже гарна функція, допомагає робити функції щось до, близько до типових поверхів, типових об'єктів. Розглянемо декілька прикладів. Беремо зараз основний об'єкт, основну колону, виділяємо інші колони певного перерізу, вони співпадають з основним об'єктом, а також ми виділяємо інші колони іншого перерізу. І далі активуємо команду «Зв'язати за параметрами». Що в ньому знаходиться? В цьому діалозі є певні властивості, за якими ми можемо пов'язати усі об'єкти з головним об'єктом, який ми використали перше. Ось, і всі об'єкти одразу, ці два параметри були наслідувані. А якщо ми виділимо, ми бачимо, що воно сіре, а головний об'єкт може редагуватися. Тобто, якщо я зайду зараз і зміню поперечний переріз, такі, як мені необхідно, то ми бачимо, що всі пов'язані об'єкти змінять цей поперечний переріз. Також ми два, давали два параметри, давайте за кольором жорсткості. Дуже добре. Інший приклад, наприклад, є гілка колон, і я хочу, щоб вони зміщались одночасно всі разом. І два параметри – це розміщення та тріангуляція точок над колонами.
Включаємо аналітичну модель, задаємо в ведучій колоні всі параметри, тобто триангуляцію. Ми бачимо, що вгорі у всіх колонах з'явились ці дані. І я, якщо роблю зміщення колони, то я бачу, що і вся гілка колон також зміщується. А наступний приклад, ну, виберемо стінки, так, і поглянемо, як вони в аналітичному вигляді. Бачимо, що і фізика не дуже добра, і аналітика у них є прорізи. Окей, виділили першу, яка буде ведучою, і вказуємо, що ми хочемо зрівняти їх по аналітиці, і щоб верх стін у них був однаковий до гори е, е, поверху. І в даному випадку е, це так і виконалось, і вони всі пов'язані з одним, е, з однією стіною за певними параметрами. Наступний елемент – балка. У балці додались нові можливості. Це моделювання не лише стержням, але і пластина. При тому, що пластина може бути не тільки вертикальна, а і горизонтальна. Це, мабуть, більше для фундаментних плит чи ще щось, якісь варіанти. А вертикальна колона, балка має можливість ще стержневим аналогом бути. Далі з'явився кут скручування вздовж стержня, а також додатково ще, це більш важливо для паркінгів, пандусів, коли ми хочемо, щоб і начало і кінець стержня балки були вертикально догори. Тобто я можу виділити зараз балки і во властивостях сказати, щоб і кінець, і початок, так ми бачимо, що так воно і будується, і так воно буде правильно передаватися в ліру ФЕМ на розрахунок. Далі перегородки. Перегородки зазвичай ми використовуємо як навантаження, тобто ми даємо матеріал і вказуємо інтерпретувати як навантаження. Нова властивість – це R пошука та L пошука. Зазвичай це параметри для навантажень, але якщо ми в практиці часто стикаємося з тим, що якщо ми робимо аналітику, аналітика в автоматичному режимі може з'їхати з фізичної зони, не співпадати. І в цьому випадку, як ми бачимо, перегородка, вона пройде мимо плити перекриття. А завдяки цим двом параметрам навантаження від перегородки знайшла нужну плиту перекриття і дала як сосредоточену силу, так і моменти. Далі палі.
Що стосується паль. Палі, вони з'єднаються, як за, як за правило, з фундаментною плитою, і інколи, інколи, як ми бачимо, ці зони не завжди роблять гарну триангуляцію. А зараз в новій версії з'явилася можливість відредагувати аналітику в ручному режимі для паль, тобто фізика остається на місці, а аналітичне стеження можуть змістити його там на площину там, стіни, скажімо так. І далі зробимо заново, пере, создамо розрахункову модель і подивимося, як ці, так ми бачимо, що трикутники зникли, а залишилися лише прямокутники аж квадратної форми. Дуже гарно, така можливість дає більш гарно робити сітку скінченних елементів. Наступне — це шахта. Шахта дає можливість нам полегшувати і по роботі з отворами. Тобто вона може розташовуватись, шахта, на декілька поверхів, тобто вона може розташовувати і на один поверх, і на декілька. Тобто ми задаємо інформацію, де вона розташовується, вона пронизує усі, усі плити перекриття, яка проходить, і утворює там отвір. При тому, що можна робити як фізично, та, то по фізиці стіни, так і працювати з нею в аналітиці. А, ну, давайте поглянемо, як працює зазвичай плита. От якщо ми змінюємо контур плити перекриття, то ми, о, контур а, шахти, то ми бачимо, що вирізається а, фрагмент плити. Ну, це зазвичай так шахта і працює. А, але в, в новій е, версії з'явився варіант ігнорувати. Тобто, коли шахта проходить скрозь плиту, вона не робить отвір. Де це можна використовувати? Це використовується в плитах міжповерхових сходових. Тобто, якщо я буду казати ігнорувати, то вони остануться на місці в конструктивній моделі. А якщо ні, то вони будуть зникати в тілі шахти. Це така нова можливість. І, як я вже казав, що шахту можна працювати на аналітичній моделі, щоб не було скосиків, маленьких звісів і все інших елементів. Тобто шахти дають, можна працювати з аналітичними пластинами і прив'язуватись до них.
Наступне це вирівняння по колоні та редагування дверних та віконних прорізів. Вирівнювання – це дуже такий потужний інструмент, він появився раніше, зараз він просунувся і є можливість роботи з колоною. Тобто виділили зараз колону, і ми кажемо, що, наприклад, ми хочемо відредагувати балку. І клікаємо по ній, а вона відповідно до осі колони і так само і стіна підрізається. Далі є ще варіант, як можна вирівняти це в іншому напрямку. Що стосується редагування вікон та вікон, коли ми працюємо в три D, це дуже добре їх видно, але коли ми працюємо на виду зверху чи плані, це ми не завжди бачимо ці елементи. Тому в властивостях візуалізації у нас з'явили, даємо варіант, що ми для вікон відображаємо габарити, при тому, що ці габарити можна вибрати і вибираються самі об'єкти вікна чи двері. І ці, за допомогою цих об'єктів можна виконувати ще редагування а, цих отворів. А, приступимо до а, що зроблене в аналітичній моделі. А, підзадачі. Підзадачі починають роботу своє з діалогу завантаження. Є певна частина, де користувач робить певні навантаження і збирає групу, якій відповідає коефіцієнти по стелі, коефіцієнтам С один, С два та відповідно коефіцієнтів до жорсткості. Формує, наприклад, як у нас зараз фундаментна плита має і С один змінені коефіцієнти до С один, С два і по жорсткості та до вертикальних стін. Далі я вибираю об'єкт. Во властивостях я вказую, які відповідні коефіцієнти мені необхідно використовувати, і який набір буде використовуватись для цього об'єкту. Як я вже казав, у нас два варіанти для фундаментної плити та для вертикальних елементів. Тобто я також вибираю стіночку і задаю необхідні коефіцієнти для об'єктів. Зрозуміло, що об'єктів може бути дуже багато, і всі коефіцієнти треба якось бачити, розуміти, які внеслись, які вони є в схемі. При тому, що був зроблений певний діалог, яким дуже удобно відсортувати по навантаженням, згрупувати об'єкти, подивитися, які коефіцієнти, кількість об'єктів, і виділити все на схеми. Це дуже добре і добре працює. Наступне — це задання вихідних даних для розрахунку загальної стійкість конструкції. Перше, що це потрібно виділити, вказати на структуру проєкту, там вказати, за замовченням стоїть не використовувати, але ви можете вибрати інший, наприклад, ер ес ен. І всі об'єкти тепер конструкції будуть розраховуватись на цей розрахунок. Об'єкти, які не потрібно, ви можете виділити на схеми і в властивостях сказати ні, я не буду включати його в цей розрахунок. Наступне — це конденсація мас. Тобто є такі об'єкти, які ми не включаємо в загальний розрахунок, але вагу цих об'єктів необхідно враховувати. І це ми робимо через конденсацію мас. Далі, уніфікація стержневих елементів. Було розроблено два варіанти. Ми можемо виконувати уніфікацію стержнів за маркою чи за варіантом конструювання, передавати це в дану уніфікацію і одразу в ліру еф ем. Далі, робота абсолютно жорсткої тіла, тіла, плита та балка. Тобто користувач може сам дати, як вони де будуть працювати і за яких умовах. Ну, на прикладі розглянемо, є плита і балка, да? І вона розташована догори, так, і йде. І ось ці елементи, ми бачимо, вони ніяк не пов'язані, і ми хочемо зробити зв'язок між ними. Указуємо балки, вказуємо плиту, активуємо команду «Прив'язати», тобто ці вже об'єкти пов'язані між собою. І далі для цих балок вказуємо во властивостях, що ми хочемо змінити не жорстка вставка, а А Ж Т. Так, і одразу візуально ми зразу бачимо, що так, дійсно між балкою та пластиною зробилось А Ж Т. Наступна триангуляція та оновлення. У нас раніше було вже зроблено, що над стінами ми можемо зробити певні зони, в яких буде виконуватись певна триангуляція. А якщо змінюється геометрія, то зараз вже достатньо лише оновити ці параметри, і контур підстроюється під нову геометрію. Наступна триангуляція у плити при опорній зоні стіни та додаткова сітка триангуляції. Схожа ситуація вже у нас вже була з колонами. Вона дуже похожа. Виділяємо стіни і кажемо, що зверху ми хочемо розташувати додаткові точки з певним кроком.
Далі новий інструмент – це сітка. Ця сітка, вона динамічна, має велику кількість налаштувань і може працювати як зі стінами, так і з плитами перекриття. Вказуємо, як ми будемо будувати, умови, крок, кількість, якщо потрібно, в одному, другому, іншому напрямку, і вказуємо, де воно буде розташовуватися. Використовуючи цю, цю сітку, ось на цьому прикладі видно, що ми можемо зробити так, що зона стикування буде, ну, майже ідеальна у вигляді, що всі точки в межі з'єднання будуть однакові. Тобто у нас є зараз колона, є стіна з точками і є додаткова сітка, яка впливає на тріангуляцію, на якість нашої сітки скінчених елементів. Нововведення – це створення креслень. У нас вже було автоматизовано, але зараз ми додали нову можливість. Користувач може заздалегідь зробити певні сітки для себе, які він буде використовувати. Він каже габарити B на H самої сітки і крок сітки та діаметр, який хоче використовувати. Програма спочатку при автоматичному підборі буде вибирати саме користувацькі сітки, і привілегія буде їм, але якщо вже буде ситуація не підпадати під ці сітки, то вже буде використовуватися елемент алгоритму за замовченням. Нова можливість більш правильно відображати не лише моделювання, але і креслення, якщо є з'єднання балки з колонами на різних рівнях. І не лише балки, але й плити. Це можна відображати і в кресленнях.